Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 7, 7, 11. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи ж є між вами хтось такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож, коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більш Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Амінь. Євангеліє від Матея 7, 7, 11. Сила молитви. Хто просить, той отримає. Хто шукає, знайде. Хто стукає, відчинять йому. Бог сьогодні каже, що жодне моє прохання не проходить невислухане. Він мені дасть те, що я прошу. Не можна сидіти без діла і щоб щось впало. Ні. Треба досліджувати, треба шукати, і тоді знайду. Мало стояти перед дверима, треба постукати, щоб відчинили. Все те саме в житті. Прошу Бога наповнити мене Духом Святим. Шукаю не істини, бо її знаю, але як до неї дойти? І стукаю у двері Царства Небесного, і мені відкрито. Люди, будучи на землі грішні і злі, все рівно дітям своїм дають те, що вони просять. Батьки не дадуть камінь замість хліба чи гадюку за рибу. Ми милосердні до своїх дітей. І я повинен зрозуміти, що мій тато мене в мільйон раз більше любить, ніж я будь-кого на землі, будь-кого з ближніх. Я люблю маму і тата, але він мене набагато більше любить і хоче мені дати все, що я потребую. Тому він сьогодні мені це каже. Тато мені пригадує, якою мене любить любов'ю, яке має до мене милосердя, навіть якщо я щось погане зроблю. Прошу, таточку, відкривайся мені, дай мені ще більше досвідчити тебе, дай знайти відповіді на питання, які переді мною постають, і прошу, тримай для мене відкритими двері Царства Небесного.
Важливим є продовжувати робити те, що роблю. Якщо прошу, шукаю, стукаю, то й далі просити, шукати і стукати, бо напевно отримаю, знайду і відчинять. Я приймаю рішення без зупинки досліджувати Слово Боже, в його виконанні просити допомоги Духа Святого і в кінці пройти у відчинені двері Царства Небесного. Слово Бога живе і діяльне, і Дух Святий мені відкриватиме, що воно означає щодень для мене, що я маю змінити в своєму житті, як не тільки знати, а й виконати те, що знаю. Бог, люблячий батько, відкриває все потроху, за здібностями моїми. Амінь. Богом благословенного ранку і дня, всіх справ. Хай Божа мудрість навчає нас просити і стукати. Амінь.